Астрологічний гороскоп для скорпіонів на грудень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. З першого по десяте грудня цей період принесе емоційну напруженість через питання щодо фінансової сфери. Це отримання грошей в результаті фінансової діяльності, реструктуризація активів. Ви відчуватимете протиріччя між бажанням досягти стабільності та необхідністю розвитку, додатковий тиск на вашу креативність та романтичні зв'язки. Це час, коли варто дбати про фінансову стабільність і уникати ризику. Період з одинадцятого по двадцяте грудня з'являться більш натхнення та бажання діяти, але через підвищений емоційний фон ви схильні створювати конфлікти у стосунках, особливо якщо йдеться про різні цінності або фінансові питання. Вирішення конфліктів можливі через спілкування, обговорення. Період з двадцять першого по тридцять перше грудня. Цей період вимагатиме від вас терпіння та витримки, щоб мати час для чіткої оцінки ситуації. Проте досягнення гармонійності сприйняття дійсності дозволить вам завершити місяць із позитивом, особливо у фінансовій сфері. Рунічний гороскоп. З першого по десяте грудня руна Хагалас попереджає про можливості та в конфліктах або зміни, що потребують вашої мудрості та стійкості. Цей період може включати неочікувані події, тому краще зберігати спокій та приймати їх як виклики для зростання. З одинадцятого по двадцяте грудня руна, руна Ансус підсилить комунікаційні навички та інтуїцію. Зверніть увагу на свої слова та ідеї. Ви матимете шанс переконати інших у своїй точці зору. Ансус також може означати підтримку від старших чи наставників. Період з двадцять першого по тридцять перше грудня руна Соулу принесе відчуття, відчуття ясності та сили. Ви зможете завершити важливі проекти та побачити результати своїх зусиль. Вона також символізує успіх та перемогу, що підходить для завершення року з піднесенням. Гороскоп здоров'я. Період з першого по десяте грудня напружені аспекти між Сонцем, Юпітером та Сатурном можуть створити додаткове навантаження на нервову систему. Рекомендується відпочинок, медитація або прогулянки на пері... в цей період. Уникайте перевантаження, але адже це негативно вплинути, може вплинути на здоров'я. Період з одинадцятого по двадцяте грудня у цей важливо стежити за раціоном харчування та уникати переїдання, оскільки аспект між Венерою та Марсом може впливати на шлунково-кишковий тракт. Варто звернути увагу на водний баланс і уникати надмірного споживання солодощів. Період з двадцять першого по тридцять перше грудня Сонце в квадраті до Нептуна може викликати втому чи апатію. Рекомендується приділити увагу та більше часу відпочинку та піклуванню про своє ментальне здоров'я. Завершіть місяць у спокої, і це допоможе вам розпочати новий рік у гармонії.
Гороскоп снів. Період з першого по десяте грудня сни в цей період можуть бути емоційно інтенсивними і символізувати внутрішні конфлікти. Вони можуть містити підсказки або про фінансові та сімейні питання. Прислухайтесь до своїх відчуттів, адже луна у четвер... місяць у четвертому домі створить інтуїтивні сни про ваше коріння чи місце проживання. Період з одинадцятого по двадцяте грудня – цей час сприятливий для снів про партнерські стосунки, друзів чи підтримку з боку оточення. Позитивні сни можуть вказувати на гармонію в стосунках, але також можуть бути сни, що попереджають про можливі конфлікти або непорозуміння. Період з двадцять першого по тридцять перше грудня. В цей період сни можуть стати більш яскравими та символічними. Вони можуть показувати ваші майбутні плани чи навіть натякати на можливості для подорож, подорожей або нові ідеї.